Підіймай. Підіймай швидше.
Хай цей любові поцілунок для мене поверне із небуття цю красуню до життя.
Цілунок твій палкий, не надто.
Мам, чому Білосніжка не прокидається? Їй погано.
Ні, Кірочка, вона зачарована злою королевою. Зараз принц її розбудить.
Прокляття злої королеви дуже сильне. Його, щоб зняти, маєш вкласти в поцілунок всю силу власного кохання. Давай, прокидайся. Ганусю, прокидайся.
Завіса!
Лікаря, швидко, лікаря! Лікаря!